Всім вітання на каналі Бухгалтер-Консультант. Сьогодні у нас знову ж таки впровадження фінансового обліку у програмі finmap. Як я вже розповідала раніше, ця програма дуже класно підходить саме під сферу послуг, оскільки для сфери роздрібного продажу та оптового продажу або виробництва тут недостатньо саме обліку складу та товарів. Відповідно, аналітика у нас тут найкращим чином підходить саме під сферу послуг. Чому так? Тому що в сфері послуг ви надаєте послуги, вам приходить дохід, і ви його відмічаєте. Відповідно, у нас доходи можуть бути розподілені по місяцях, коли ви їх заробили. До прикладу, якщо у вас доходи, ви робили проект кілька місяців, і у вас дохід отриманий, до прикладу, у грудні 2023 року за листопад, то ми можемо саме у доході відобразити, за який період цей дохід. І також ми можемо розділити цей дохід. Зараз я вам покажу, як це робиться. Ми можемо цей дохід від діяльності розділити між проектами. Ми можемо розділити по періоду, коли ви його робили, тобто коли ви надавали цю послугу. Можемо, наприклад, написати, що вказати період, що цю послугу ви надавали з 1 листопада і по, до прикладу, 20 грудня. Відповідно, цей дохід вам розподілиться між листопадом та груднем. Можна визначити місяць конкретний, можна визначити конкретну дату, коли цей дохід ви виконали зобов'язання, тобто нарахований дохід, і відповідно він ляже саме в P&L в той місяць, коли дохід був нарахований. Ось, якщо це 2 місяці, відповідно ви ставите дати і дохід буде розподілятись між двома місяцями. Це дуже актуально саме для сфери послуг. Якщо у вас послуги довготривалі, або у вас, до прикладу, продажі відбуваються в одному місяці, а насправді ви виконуєте зобов'язання в іншому місяці. Тобто для таких видів бізнесу, як IT-сфера, сфера послуг, консалтинговий бізнес, до прикладу, транспортні послуги, перевезення, можуть бути послуги, фінансові послуги. Якщо ви надаєте, до прикладу, там, не знаю, у вас студія танців, ви надаєте послуги хореографії, створення якихось конструкцій або ще щось. Тобто, якщо у вас сфера послуг, finmap взагалі ідеально підходить для обліку такої діяльності саме по фінансовій частині. Навіть медичні заклади, ми мали практику і впроваджували облікову програму finmap саме під сферу медичну, також дуже класно заходить. Тобто будь-яка сфера послуг я завжди рекомендую саме finmap. Давайте подивимося на звіт гроші. Це у нас cash flow. Cash flow, він відрізняється від звіту P&L тим, що, в принципі, ми тут бачимо лише те, що ми отримали за місяць, те, що ми потратили за місяць, і перехідний залишок. Тобто у нас буде залишок на початок місяця грошей і, відповідно, залишок на кінець місяця. Тому саме, от як ви бачите, от на кінець місяця він у нас тут відображається. Відповідно, якщо це на кінець місяця, він вам переходить в залишок на початок наступного місяця. Ось так це відбувається. Тобто ми бачимо реально, скільки грошей у нас є в бізнесі. І цей залишок, в принципі, буде співпадати з тим залишком, який в нас є на всіх рахунках нашої компанії, в сейфі, в валюті, в гривні і в будь-яких валютах. Тобто ми все-все-все сумуємо, і цей залишок, він буде у нас співпадати і завжди йти. Відповідно, тут дуже просто знати, скільки коштів у вас є на рахунках в finmap, тому що ви, в принципі, будь-який день відкриваєте просто програму і бачите з лівої сторони залишки на рахунках, це вже перший плюс. І друге, ви знаєте, від цього можете планувати ваші майбутні витрати. Тобто календар у нас є, і ви можете спланувати, що зараз у вас 55 тисяч, а вам потрібно здійснити виплату зарплати 30 числа перед Новим роком, відповідно, вам потрібно зарезервувати, до прикладу, на зарплату 40 тисяч гривень. Відповідно, ми можемо створити в програмі майбутню витрату з рахунку, якого ми бажаємо це зробити. Сума можемо вказати 40 тисяч. Вибираємо, що це буде зарплата, і дату списання ставимо майбутню. Відповідно, майбутньою датою буде зафіксована саме майбутня операція. І таким чином, ви коли відкриєте платіжний календар, у вас 30 числа буде відображатись це майбутнє списання наперед і залишок на кінець року. Відповідно, таким чином дуже класно планувати ваші доходи та витрати у програмі. Але один невеликий нюанс. Якщо ви все-таки маєте основні засоби, тобто ви маєте обладнання, ви маєте машини, устаткування, будівлі, які використовуєте в процесі надання послуг, відповідно, тут не нараховується амортизація. Тобто, якщо ми будемо брати до уваги P&L, який відображає дана програма, доходи та витрати, відповідно, потрібно розуміти, що цей P&L, він не включає амортизацію. Тобто, в принципі, він буде включати всі витрати, вивід дивідендів ви теж можете відобразити окремою категорією вивід дивідендів засновникам, можете зробити сплату податків, тобто, в принципі, EBITDA вам буде рахуватися, але не буде врахована саме амортизація.
Можна що зробити з амортизацією? Так як амортизація не буде відображатися по cash flow руху коштів, ви просто створити витрату амортизація не можете, тому що вам потрібно підв'язати рахунок якийсь, з якого буде це списання. Відповідно, ви можете зробити накопичуючий рахунок такого плану, як він буде просто системним рахунком, тобто він не буде реальним рахунком, на ньому завжди буде мінус, він буде саме таким додатковим рахунком, на якому будуть постійно мінуси, ви можете саме амортизацію відображати по такому уявному рахунку, або додатково вести амортизацію та облік ваших основних засобів у таблиці Excel. Для того, щоб вести облік основних засобів, потрібно мати кілька вихідних даних. Перше, це коли ви купили цей основний засіб, тобто коли ви почали ним користуватися, відповідно від цього терміну буде нараховуватися амортизація. Друге, термін корисного використання, наскільки часу ви плануєте використовувати даний основний засіб. Третє, це відповідно ми будемо ділити нашу вартість на кількість місяців використання, що буде давати нам амортизацію. Ми можемо визначати різні варіанти амортизації, але переважно ми використовуємо саме прямолінійний метод нарахування амортизації. До прикладу, просто якщо ми візьмемо приклад, якщо у вас основний засіб коштує 1 мільйон гривень, а використовувати ви його будете протягом 2 років, тобто 24 місяців, ми будемо відносити на витрати щомісяця суму 41 666 гривень 67 копійок. Що це означає? Що якщо ви запланували, що через 2 роки цей основний засіб вже вийде з ладу, вам потрібно буде купувати такий самий новий, відповідно, вам потрібно розуміти, що оця сума лягає на витрати кожного місяця. І, відповідно, від того доходу, прибутку, який у вас йде за місяць, ви повинні собі віднімати амортизацію. І ці кошти будуть відноситись до витрат. І лише ту частинку, яка є реальним прибутком, ви можете виносити як дивіденди. Чому так? Тому що вам все рівно через рік доведеться купувати це обладнання, щоб ви мали гроші на рахунку для цього обладнання, то, відповідно, ви їх не повинні витягати, а повинні залишати в бізнесі, оскільки це витрата, яка буде. Вона зараз є амортизаційна витрата і буде через 2 роки, вам потрібно підготуватись. Тобто, по факту, для того, щоб визначити, скільки ви можете грошей витягнути з бізнесу, вам потрібно дивитись на P&L, реальний P&L за вирахуванням амортизації. Ми будемо враховувати амортизацію.
І, до прикладу, якщо у вас чистий прибуток, так, по фінмапу 170 тисяч, але 70 тисяч – це амортизація, і у вас, до прикладу, на рахунку є зараз 100, нехай буде 50 тисяч, то ми 70 тисяч, тобто ми можемо витягнути лише 100 тисяч, якщо вони є на рахунку, тобто якщо реально є залишок грошей. Якщо їх нема на рахунку, є, до прикладу, 50, то ми, в принципі, можемо їх забрати при умові, що чистий прибуток у нас є позитивний за мінусом амортизації. Тобто, якщо в нас є чисті гроші на рахунку, які ми можемо забрати, і чистий прибуток нам це дозволяє за мінусом амортизації, то, відповідно, ці гроші ми можемо собі дозволити забрати. Якщо ж у нас чистий прибуток за мінусом амортизації маленький, до прикладу, 20 тисяч, а в нас на рахунку в банку 50 тисяч, то це означає, що ми можемо забрати лише 20 тисяч, а 30 треба лишити, тому що ми будемо закривати ним поточні витрати або майбутні витрати. Я думаю, що я зрозуміло пояснила. Якщо у вас залишились запитання або вам потрібна допомога в впровадженні облікової програми finmap, звертайтесь до нас, до компанії «Бухгалтер-консультант», ми обов'язково допоможемо вам з рішенням цієї задачі. Дякую вам за перегляд цього відео. Побачимося з вами у наступних відео на каналі «Бухгалтер-консультант». Всім па-па!